Ситуація, вона дуже суттєво змінилася, та, яка є зараз, і та, яка була рік тому. Це стосується і характеру бойових дій. Ми все більше бачимо китайські технології у війні проти нашої держави. І дев'яте мая, яке було у Москві, і коли Сі був такою найкращою протиповітряною обороною для москалів, ну це було ж остаточне свідчення, що світ знову набуває полярності і змінюється. Ну і це було свідчення того, що от саме китайський лідер приїхав у свою північну провінцію, і по факту він реально приймав парад. Тому, враховуючи, що є невирішені двосторонні питання, зокрема в Китаї дуже напружені стосунки з Індією, впродовж двадцятого століття у них постійно спалахували прикордонні конфлікти, інколи це були повноцінні збройні конфлікти через, е, через неузгодженість лінії кордону, частину території Китай вважає своїми, частину території Індія вважає своїми, і там спалахували або бійки між прикордонниками, або реальні бойові дії. Ну і, відповідно, ця вся ця вісь починає формуватися, все більше Москва починає вимагати від країн не ось цього підкресленого нейтралітету, а конкретно визначитися, на чиїй вони стороні. І глобально змінюється наша війна. Вона вже впливає на життя не всієї Європи. Путін, розпочавши бойові дії проти України, підважив усталений світопорядок, встановлений після Другої світової війни. А з приходом нової адміністрації У С Ш А Трампа, коли зовнішня політика Білого дому ведеться більше на ізоляцію і прямо говорить американський президент, що Вашингтон більше не бажає платити і тим паче брати відповідальність за безпеку Європи, то зараз ну якраз і починаються ось всі ці е, трансформаційні процеси. Зараз будуть актуальні, можливо, більш нові формати, е, нові якісь більші об'єднання. Ну і цю скриньку Пандори фактично відкрила Росія. Ми бачимо ізраїльсько-іранський конфлікт, перед тим був індо-пакистанський конфлікт, перед тим були інші локальні конфлікти. На жаль, саме через Кремля е, знову право сильного і право сили набуває реально як єдиного дієвого механізму для підтримання безпеки країн. Тому те, що відбулося, це є абсолютно логічним кроком з боку тоталітарних держав.
Глава Північної Кореї Кім Чен Ин розглядав можливість передати Росії додатковий контингент військових для участі у війні проти України. Йдеться про елітних бійців зі стратегічного резерву Північної Кореї. Ну і ба більше, за оцінками Південної Кореї, в липні або серпні двадцять п'ятого року Північна Корея може відправити до Росії нову партію своїх військових. Хотіли вас запитати, яка ймовірність того, що бійці із Північної Кореї можуть з'явитися не лише на Курщині, але й на інших відтинках фронту, адже подекуди інколи такі чутки вже були.
Бійці з Північної Кореї до Курщини були присутні на окупованих територіях України. Вони прибували із технікою військовою, яка передавалася росіянам. Зокрема, це були північнокорейські снаряди, які гіршої якості, ніж російські, тому що багато з них було вироблено ще в часи Корейської війни, а потім пізніших часів, п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років. Так само заряди до реактивної артилерії, все це було набагато гіршої якості, і коли Сили оборони України наносили удари по окупованих теренах, фіксувалося саме загибель північнокорейських офіцерів і, ну, і солдатів сержантського складу так само. Тому присутність армії К Н Д Р на наших територіях, її представників, це ну, ніяка не новина. Стосовно того і майбутнього перекидання, ну зараз росіяни декларують, що шість тисяч корейців готується прибути, це і сапери, і інженери, нібито для того, щоб відновити територію, де раніше був український плацдарм, бо російська авіація, артилерія там е, так само все зрівня, рівняла з землею, як вона вчинить і на українських територіях, їм абсолютно байдуже на, на цивільних людей, чи це росіяни, чи це українці, абсолютно немає ніякої різниці. Стосовно того, чи буде ця відправка, то відповідь лежить саме в Китаї, тому що це питання е, саме волі Китаю, тому що Китай з п'ятдесят третього року є гарантом існування такого е, утворення, якою є К Н Д Р. Ще з п'ятдесят третього року, з моменту завершення Корейської війни. І якби не згода Пекіна, не було б ніякої співпраці між Москвою і Пхеньяном. І двісті заводів Північної Кореї не працювали б на російську оборонку і тим паче не їхали війська. Нам Захід, ми дуже вдячні за допомогу, якби не західна допомога, жертви серед цивільних і військових були б набагато-набагато більшими, як і зона окупації нашої території. Але вся допомога не дала нам можливість зрівнятися ні по чому з росіянами в паритеті і навіть стабілізувати лінію бойового зіткнення. От подібну роль все частіше починає відігравати Китай для Росії, по ложечці надаючи допомогу, даючи змогу, вибачте <laughs> за тавтологію, стабілізувати свою лінію бойового зіткнення. Ну, як, наприклад, дрони на оптоволокні, як верстати для виготовлення тих же ракет, які і Росія зараз дійсно знову-таки нарощує виробництво, вперше з двадцять другого року, і так само через своїх васалів стосовно направки військ для стабілізації окремих ділянок фронту, ну, от як вони зробили на Курщині. Не було у росіян реально живої сили, щоб витіснити наші війська. Подивилися, надали ці сили, відповідно, погодили, і ми пам'ятаємо. Але Курський плацдарм продовжує стояти, і в Тьоткіно ми все-таки проводимо наші операції, не дивлячись на всі заяви російських пропагандистів. Тому від розгортання ситуації на фронті, за яким уважно уважно слідкують у Піднебесній, і залежатиме остаточне рішення, чи будуть направлятися північнокорейські військові до України, чи ні.
Ну а тим часом також міжнародна арена дещо дивує, а саме Китай планує вперше пропустити саміт БРІКС. І давайте проговоримо з вами те, у чому може бути причина. А саме вже дійсно медіа ширять інформацію про те, що лідер Китаю Сі Цзіньпін не поїде у липні на саміт БРІКС до Бразилії. Причини можуть бути різні, але в будь-якому разі це свідчить про те, що ця організація наразі не є вагомою для Китаю. До речі, говорили з вами вчора про це, і дійсно досить багато медіа дописували про те, що начебто у Сі Цзіньпіня там щось не вдалося з графіком, зі своїм, так, зі своїми якимись зустрічами співставити і приїхати на цей саміт. Ну а політолог Володимир Фесенко зазначив, що той факт, що Сі Цзіньпін не їде на саміт БРІКС, свідчить про те, що для Китаю БРІКС зараз не є пріоритетом. Китай перехопив лідерство в цій організації у Росії, яка лише в перші роки після створення відігравала провідну роль. Ну і також ще Володимир Фесенко додав про те, що тому і цей саміт без Сі Цзіньпіня, я так розумію, Володимира Путіна, там також не буде. Відразу зменшить свою вагу і медійну, і політичну. Ми бачимо ставлення до БРІКС з боку лідерів двох найбільших країн цієї організації. Тому це навіть добре, що склалася така ситуація. Це зайвий раз свідчить про те, що не слід перебільшувати значення організації. Ну і також ще новий банк, до речі, розвитку БРІКС був відкритий саме у Китаї, а Володимир Путін нещодавно заявляв, що роль Великої Сімки дещо зменшується, а натомість БРІКС має посісти ключову роль. Ну і також ще й додав про те, що Сі іноді може відмовлятися з політичних причин від участі в тих чи інших заходах за кордоном. Так само Володимир Фесенко таку думку висловив і говорить про те, що так він не поїхав на саміт Великої Двадцятки в Індію, оскільки між Китаєм та Індією є певні проблеми. Це була демонстрація того, що він не хотів бути присутнім на території країни, з якою є складнощі у відносинах, тоді це був політичний сигнал. Тобто дійсно бачимо, що ось такі от дещо цікаві новини з'являються.